Рубрика «Що замовили за день?» Швиденько оглядаємо посилочки. І перше замовлення – це ось такий білий пояс-корсет. Тут йде активна шнурівка, на спинці йде міцна липучка. Основа корсету – це еластична резинка, яка добре підлаштовується під ваші параметри. Наступне замовлення – це ось така сумочка-клач українського виробництва, два в одному клач-бананка. Ось так вона відкривається на магнітику, усередині має ось такий вигляд. Вона доволі добре тримає форму, тут дуже якісна екошкіра, плечовий ремінь регулюється та знімається він на карабінчиках. Наступне замовлення – це ось такий чорний пояс-корсет. Він йде з такої цупкої тканинки, шнурівочка активна, її можна регулювати. На спинці є ось така застібка-блискавка, доступна у двох розмірах. Детальну розмірну сітку питайте в Instagram Direct. Наступне замовлення – це наш бестселер. Це ось така тканинна сумочка. Не дивлячись на те, що вона зроблена з тканини, вона дуже добре тримає форму, вона не завалюється. Усередині має одне основне відділення, світло-бежевий підклад та маленьку кишеньку на блискавці. Ось так виглядає. Тут у нас повітряна подушечка усередині, але навіть якщо її дістати, то вона все одно добре тримає форму. А, до речі, її вартість усього чотириста дев'яносто п'ять гривень. Топова ціна за топову якість. А, і останнє замовлення, яке сьогодні покажу, це ось такий пояс-корсет на шнурівці. Його можна носити і ось так, і ось так, кому як подобається, трикутничками оціми вверх або вниз. Шнурівочка у нас теж регулюється, тут дуже якісна екошкіра. На спинці застібка ось така на кнопочках. І ось такі міні-вставки з обох сторін. Це у нас еластична резиночка, яка додатково допомагає, вона е, підлаштовується під ваші параметри і таким чином теж об'ємчик регулюється. Цей пояс-корсет теж доступен у двох розмірах. Е, за детальною розмірною сіткою чекаємо вас в Instagram Директі. Переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення можна, перейшовши за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.